Привіт! Всім привіт! В кожного є така ситуація, коли ви сидите, їсте і полюбляєте подивитися ютубчик. Наприклад, мій ютуб канал. Але ви не знаєте, куди ж діти телефон, там, шукаєте різні підставки, там, щоб якось підставити там, кришечкою або якусь бутилку, там, чашку ставити. Є ось таке рішення. Ось така підставка. Мені приїхала ця підставка в рожевому кольорі. Постачальник, напевно, захотів порофлити. Ну, це, скоріш за все, така більш підставка для дівчат в рожевому кольорі, ще й є дзеркальце. Можете подивитися на себе. Ну, підставка така, зроблена з пластику. В комплекті ще йде такі для ніжок, ніжки такі. Тобто наклеїться ось сюди, щоб воно не ковзало. Ей, вже відклеїлось. Щоб не ковзало. Отака підставка. Я знаю, є такі ще підставки металеві. Вони дуже класні. Але це теж непогана така підставочка. Я особисто, коли сидю їм за столом, то полюбляю подивитися ютубчик. І ось отак от можна поставити телефон. Регулюється по кути, різні кути, нахилу регулюється. І також ви можете або зробити більше, або вище, нижче, як вам буде зручніше. Особисто я такою підставкою буду користуватися. Ось ви, <clears throat> так як це дуже зручно, тобто ти поставив собі таку підставочку на кухні і сидиш собі, приймаєш їжу і гортаєш або TikTok, або навіть включив YouTube канал якийсь і сидиш собі, дивишся свій улюблений YouTube канал. Ну, чесно сказати, дешевий пластик. Але виконує свою функцію. Є ще такі підставки, зроблені з металу. Мені вони більш сподобались. Я думав, що ця підставка теж зроблена з металу, але ні, вона повністю зроблена з пластику. <clears throat> Я не знаю, скільки вона в мене проживе. Давайте так. Я на цю підставку, я даю їй десь півроку. Може більше, якщо вона буде в мене просто стояти, то з нею нічого не станеться.
Скоріше за все, може зеркальце пошкодитись. Подивимось. Ну що ж, також підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео. Пишіть в коментарі, що ще замовити на огляд.